Доброго ранку, друзі. Я знову записую з хутора. І бачите, мені може і пощастило, може, вона ціла. Тут багато кераміки знову. Якщо бачите, от така от кераміка. І, можливо, мені пощастило, і я витягну її цілу. О, ще щось. Так. Можливо, але не факт. Бо дуже багато бою. Кругом багато бою. Ось бачите, цегла. І отак все впереміжку. Але буду мати надію, що вона ціла. Хочу прямо з вами достати її. Ох, хлопці, вона ціла. Ось бачите? Ось така ось цілісінька, цілісінька. Мені пощастило цей раз. Добре, як щось буде, включусь знову.